Хочу прибодрити вас. Мрійте, не відступайте від своїх мрій. Вони всі мають таке, таку властивість здійснюватись. Ось я вам хочу поділитися однією з таких моїх радощів. О, мене переповнюють <laughs> емоції. Я написала пост у себе на стіні про те, що я мрію про одну сумку. Мої друзі на це відреагували не дуже приязно. Це твої мрії, нікому вони не цікаві, не потрібно їх про них нікому казати і таке інше. <laughs> Та не так було, не так потрібно було статися, як вони хотіли. Ось ця сумка, яку я хотіла і про яку я мріяла. Одна дівчинка побачила цей пост і вирішила мені зовсім безкоштовно вислати цю сумку. І навіть за пересилку не взяла з мене не, не, навіть не копійки. Ось так здійснюються мрії, дійсно. Не припиняйте мріяти. Життя, воно яскраве, цікаве. Живіть, радійте життю, і все у вас буде добре. До скорих зустрічей!